Sixty. One hundred.
І так, всім привіт! Ви на каналі Будую мрію чи Теслу. І сьогодні в нас піде мова про дуже круту штуку. А точніше про ось цей надпис Dual Motor і про ось цю полосочку. До чого я веду? Я на свою Теслу купив дуже круту штуку, і її можна чіпувати. Тобто зараз на моїй Теслі є Stage один. І я пропоную вам показати, що це таке та як ви це можете зробити собі. Спеціально під всі ці тести я собі знайшов одну цікаву річ. І всі ви знаєте, що це таке і для чого воно. Зараз ми будемо його конектити, і ви побачите, що може ця машинка. І друге відео у нас без Performance Package.
Sixty. One hundred. Quarter mile.
І поїхали.
Sixty. One hundred. Quarter mile.
Далі ви запитаєте, що це таке, що додає авто від одної до півтори секунди швидкості. На такому часі, як до п'яти секунд до ста, це дуже великі цифри. І я вам розповідаю, що я купив на своє авто. Дивіться, є в Україні така компанія, називається T-Bridge. Що це таке? Простими словами, я зараз тут вставляю, ви бачите, це такий блочочок, який ви підключаєте в своє авто, і він вам додає якісь функції та можливості. Давайте почнемо з головного. Перше і саме основне. Раніше, як ви всі знаєте, що автомобілі можна було прошивати. Тобто, якщо у вас був звичайний дуал, то ви його могли зробити перформансом. Але потім Tesla в якихось своїх оновленнях, вона це все пофіксила і все у всіх позлітало. Тобто, якщо ви купили собі зараз звичайний дуал мотор і хочете, щоб він їхав як перформанс, вам не потрібно купувати іншу машину, ви просто купуєте цей блочок T-Bridge, вставляєте його в свого авто, і все, і ваше авто умовно їде як перформанс. Далі, основне питання, чи злітають при цьому сертифікати? Відповідаю, ні. Блочок не має жодного відношення до ем це у, якось не влазить туди, і тому це питання відпадає. Наступне. Якщо Tesla випустила оновлення і, наприклад, пофіксила цей T-Bridge, так?
Розробники продумали і цю штуку, якби ви підключаєте цей T-Bridge до Wi-Fi, туди викатується нове оновлення, і якби ви далі юзаєте цей пристрій. Основне, для чого я собі його особисто купив, це для того, щоб моє авто їхало як перф. І це якби, ну, дуже, дуже крута штука, що воно додає одну секунду. В цьому відео навіть ви побачите заїзди з реальним перформансом, поміряємо реальний перф двадцять другого року і порівняємо з моїм авто і оригінальний перф. Наскільки буде різниця, чи буде різниця, чи, можливо, навіть моє авто буде їхати трошки швидше. Це тільки одна з функцій цього девайсу. Е, насправді там дуже великий функціонал і можна робити дуже багато чого з авто і навіть більше. Але основні фактори, чому його маєте купити ви саме собі. Е, дивіться, перший фактор – це динаміка, тобто або ваше авто стає перформансом, або ваше авто отримує буст, який теж додає секунди при старті. Друге – це можливість відкриття суперчарджера. Тобто, якщо у вас американський биток і ви їздите в Європу і хочете заряджатись там на суперчарджері, цей девайс вам дає цю можливість. Ви його купуєте, підключаєте, активуєте і заряджаєтесь на суперчарджерах. Далі, третє. З основного, те, що я вибираю особисто для себе, це те, що ви можете міняти конфігурацію. Наприклад, у вас є там червоні поворотники, ви купили собі стопи, і ви можете змінити конфіг в цій штучці. Це як міні-комп'ютер для Tesla, міні-тулбокс. І вам не потрібно буде платити за це кошти. Третє, ви мо-, четверте вже, ви можете дивитись показники по своєму авто, такі як сох по батареї, тобто скільки залишилось кіловат, а який у вас фактичний імбаланс, температура і так далі, і там куча-куча всього, я зараз це все покажу. А, п'яте, це можна дивитись YouTube в драйві. Тобто, не знаю, здається, це маленька-маленька фіча, але насправді мені це, ну, дуже подобається. Я в, їду на роботу, стаю в пробку, включаю автопілот, включаю YouTube і їду собі, дивлюсь якісь відео на YouTube. От це основних п'ять речей, чому я собі його придбав. Перше, це те, що перформанс, друге суперчарджер, ну і все інше по кругу. Ще забув вам сказати, тут буде drift mode, і ви можете свою трієчку або ваєчку поставити боком. Угу. Я вам покажу, як реалізований цей додаток. Дивіться, ось ми беремо нашу мобілочку і відчиняємо T-Bridge. Дивіться, тут ми можемо додати на головний екран якісь віджети, і ось ми тут будемо бачити показники по нашому автомобілю. Скільки в нього процентів, кіловат, температури, імбаланс, супротив там і так далі. Дуже багато показників, якби я не, не знаю, чи комусь воно потрібно, чи не потрібно, але те, що воно тут є, це дуже е, прикольна фіча. Йдемо далі.
Е, зачиняємо це. Е, і переходимо в отут зверху в нас в налаштування. Зверху в налаштуваннях ми бачимо таку штучечку config. І ось тут ми можемо активувати суперчарджер, наприклад, е, активувати європейський регіон, е, активувати, наприклад, е, задні вогні якісь, да, я так думаю, що це задня туманка, або е, вибрати, що ваше авто буде перформансом або не перформансом. Як це я роблю на своєму авто. Е, далі біжимо. Е, так, що ми тут ще можемо? Це ми вже этот. Дивимось. Е, ми бачимо температуру гальм. Е, передня гальма у нас е, майже сто двадцять градусів. Я не знаю, звідки вона бере цю інфу, бо там немає датчика по факту. Але, е, але вона її бере. Далі ми бачимо тут е, дані по зарядці, ВІН-код автомобіля, е, дані по мотору, скільки він кіловат бере, яка в нього температура, дані по батареї. Е, Коротше, дуже-дуже багато показників. Все, тут, ну, дуже багато інформації, яку можна вичитати тулбоксом за гроші, там за якісь п'ятдесят-сто доларів. Тут вся ця інформація умовно є вам е, безкоштовно, по термалу дані і так далі. Е, далі, саме основне, тут уже пішли функції, які ми можемо. Тобто ми можемо звідси там відкрити, закрити лючок, е, можемо вімкнути, вимкнути ліхтарі, е, відкрити, закрити авто, зеркала і так далі. І тут е, дуже багато чого. Далі, з цікавого, ось у нас є Drift Mode. В Drift Mode ми можемо поставити нашу трієчку або ваєчку боком, або це якщо S або X на Ryzen. Е, відключити передній мотор, задній мотор, включити Drift Mode Pro. Я ще не тестував, не знаю, що воно таке, але дуже цікава штука. Е, так, е, і з прикольних фіч це оцей кікдаун. Що це таке? Це як в звичайному ДВСному авто, коли ви натискаєте гальма більше, прожимаєте кнопочку, і тачка скидує оберти і починає валити. От тут так само, ви їдете постійно в спокійно. Коли ви там в моменті з кимсь почали зарубатися, ви просто натискаєте педаль газу більше, і вона автоматом переходить в спорт і починає їхати. Е, цікаво, тут можна це все програмувати. Тобто ви програмуєте це таким чином, типу, що ось у вас там е, або в процентному відношенні, скільки ви нажимаєте на педаль, потім як він буде відмикатись, тобто ви або поставили в парк, або натиснули на гальмо, або через якийсь час і так далі. Ну, дуже-дуже корисна та прикольна фіча. Е, особисто я її користуюсь нею, е, і мені, в принципі, подобається. Е, далі йдемо. Е, тут у нас є track mode, який ми можемо налаштовувати. Е, і чесно, я ще не тестував, і я не знаю навіть, чи я буду його тестувати, бо мені трошки жалко мою резину, але, але таке є. Ну і давайте ж тепер я вам продемонструю, як працює, наприклад, кікдаун на Tesla. Давайте, погнали. Включаємо драйв.
І поїхали. Як ви бачите, у нас е, на екрані написано зараз спокійно. Ось там, ви бачите, да? Спокійно. А, ми їдемо, і авто у нас дуже мало витрачає енергії. А, і ось, я нічого не натискаю, протискаю гальмо, і ви бачите, як а, натискається на цей ось а, ползуночок, да, який, який там а, показує нам натискання на педаль. І ось дивіться, я протискаю більше, і він автоматично починає рости, і авто починає їхати. Тобто все, авто саме перейшло, і далі, коли я вже буду натискати, то воно вже буде їхати е, знову в спокійно, бо я знову натиснув гальма. Е, але ви це все можете програмувати під себе. Ну і зараз я вам продемонструю, напевно, одну з головних фіч для Tesla, чим ви можете скоротати ваш час за допомогою T-Bridge в пробках. Дивіться, зараз ми їдемо, і цей девайс нам дає відкрити YouTube. Тобто ми можемо в драйві дивитися YouTube. Уявляємо собі ситуацію, ви собі стали десь там в пробочку, в Києві або в якомусь іншому місці. Вибираєте там будь-яке відео з вашого аккаунта, з ваших реків і так далі. Ось, наприклад, як у нас. Відчиняєте його. Зараз ми ще подивимось, напевно, рекламку. І нам трошки капне монетизації за те, що ми дивимося самі своє відео. Think about it, yes. І будемо дивитись наш відос. Тобто, коли їдете кудись далеко, наприклад, у вас там сидить дружина або діти, або ще хтось, ви можете їм ввімкнути це, і відео воспроизводиться якби з повністю акустики, ну, як в стандартному театральному режимі. Можете розвернути його на повний екран і нормально собі ось так їхати. І дивимось на мою машинку на одному екрані, і тим часом їдемо в цій машинці. Ну, скажіть, що це крута штука. Е, зразу для тих людей, які напишуть, та ну, стільки бабок платити ради відео YouTube, е, воно якби і да, і ні. Розумієте, цей девайс, він вам дає дуже-дуже багато різних фіч, які ви якби використовуєте в одному девайсі. Тобто у вас і YouTube, і там Boost або Performance, і ви можете давати боком, і е, дивитись за показниками, імбаланс, сох і так далі. І тобто це все в совокупності, так, воно коштує цих коштів. Е, ну і давайте ж спробуємо подивитись, е, як ця машинка стає боком. Ну і тепер ми приступаємо до самої головної фічі. Це е, у нас drift mode. Тобто ми нашу Теслочку можемо зробити дріфтовою. Дивіться, тут є Drift mode, Slip Start, Off-Road, Drift Mode Pro. А, ну, давайте, наприклад, ми включимо. Ось нам машинка викинула, що вона вимкнула з стабілізацією. Е, тобто зараз вона теоретично має стати боком. Але чи буде так, чи ні, ми зараз побачимо.
Ні, ну трошки наче стає, але не сильно. Е, тут дуже багато зацепа. Е, давайте тепер, щас, давайте стоп, виключимо його. Давайте включимо Drift Mode Pro. От тут в Pro у нас, е, здається, ми можемо програмувати його. Наприклад, ми можемо запрограмувати, це також один з приколів, е, на касання, скільки нам потрібно, щоб було пальців. Давайте, наприклад, чотири, е, і це буде довге натискання. Ми програмуємо, е, кладемо пальці чотири на екран. Чи... Ага, все, воно показало нам, що воно запрограмовано. Окей. Е, тепер е, Add to Home, додати, наприклад. Окей. Е, тепер, наприклад, зараз ми перезагрузимо наше авто. Ось ми його перезагрузили. Е, так, кладемо чотири пальці на екран, довге натискання. Оп, і все. І авто в нас е, автоматично по цій заданій функції воно вимкнуло його. Е, далі, тут ще ми можемо налаштовувати десь. Е, зараз знайду. От в трек-моді ми можемо налаштовувати, як саме у нас буде розподілятись потужність між моторами. Наприклад, ми беремо ось так і ведемо, що це в нас буде повністю задній привід. Stability і рекуперація. Ну і давайте теоретично попробуємо, що в нас з цього вийде. Чи змінилось щось, чи не змінилось. Буде дуже цікаво. О, машинка вміє боком давати. Ха-ха-ха, прикол. А. І ось ви всі побачили, що тепер за допомогою цього девайсу ваша Tesla може давати боком. Навіть по сухому. Не тільки там зимою, знаєте, як купують Жигуль, чисто під стовп, коротше, там зимою, щоб розложити його. Ви купляєте цей девайс, вставляєте у свою Теслу, і ваша Tesla може давати боком. Бо в стандартних версіях Tesla, окрім перформанса, це зробити неможливо. І Tesla нормально, до речі, їде по сухому. Це ви все побачили на відео. Далі. Наприклад, я вам можу запропонувати з YouTube в драйві, теж ви його можете запрограмувати. Дивимося на екран. Вибираємо Theater Mode, натискаємо програмувати.
Touch, давайте це буде п'ять пальців. Окей. І це буде single tap. Зараз ми покажемо. Тобто ми натиснули і відпустили, і воно написало, що все, все готово, у нас все активовано. І додаємо його на головний екран. Тепер ми виходимо на головний екран, і у нас є тут Drift Mode та YouTube. І тут показники по нашому авто. Тепер, наприклад, ми, щоб не постійно не заходити в цей додаток, ми беремо, ставимо п'ять пальців на екран, відпускаємо, і у нас авто, типу, в, ну, все, ми можемо включати YouTube, ось ми в драйві, і ось ми поїхали. Розробники це продумали, щоб ви постійно не заходили в додаток, не шукали, де воно там. Ви собі один раз все налаштували, і все. І юзаєте ті функції, які вам потрібні. Ну і ось ми можемо там далі дивитися Арчилова про якийсь там новий Дастер. Ну, коротше, ви, ви все зрозуміли, що фіча мега-мега-мега крута. Я собі особисто не пожалів коштів на це і купив, бо мені подобається. Перше, що моє авто стає перформансом, друге, що я можу тепер давати боком, третє, що я можу дивитися YouTube, четверте, що я можу дивитись по авто всі показники, включно з сохом, включно з імбалансом, що теж немало важливо зараз. Ну, ви, ви це всі знаєте, що це якби дуже важливо. І розробники скоро обіцяють випустити другу версію, там вона буде ще більш крутішою. Тому якби ось так. І так, зараз у нас будуть а, перші тести з оригінальним ось таким ось перформансом. Таке буде у нас трошки грязне скло. І нічого там буде не видно. Одразу вибачаюсь за звук. Ось у нас ми виїжджаємо з міста. Ось такий оригінальний у нас Model три Performance. двадцять другий рік, бачите, червоні супорта, гарні. І зараз я буду в звичайному стандартному режимі. Динаміка без перформанс, а він буде в спорті. Ну і він має мене наказати. Але потім ми щось вімкнемо і подивимося, які будуть результати. Так, раз, два, три. Дивіться, як
Раз, два, три.
Ой, блядь.
Sixty. One hundred. Quarter mile.
Страшно.
Performance package.
Sixty. One hundred. Quarter mile. Half mile.
Раз, два, три.
Sixty. One hundred. Quarter mile.
Есть?
Да.
Sixty. One hundred. Quarter mile.
Все, дальше немає сенсу.
Да.
Так, ну і зараз у нас буде гонка сторіччя. У нас е, включений перформанс режим. Ось ми стаємо з трієчкою разом. І на счет три. Давай, ти готовий? Раз, два, три. Все, все рівно він трошки уходить, трошки. І так, підводимо підсумки. Е, Чи варто купувати цю штуку? Особисто для мене, я люблю тюнінг, я люблю вкладати, допилювати тачку, щоб у неї було там все можливе, що може бути. Так, от для мене це кайф. А, і того, що ми маємо? А, моє авто стало повноцінним перформансом. А, моє авто отримало track mode. Моє авто а, додавало якби секунди на старті, максимальну швидкість. Я отримав в драйві YouTube.
Далі я бачу всі показники по батареї, по потужності мого авто, все, що видає центральний комп'ютер, я це все в своєму телефоні бачу. Тепер мені не потрібно їхати на комп'ютерну діагностику, щоб дізнатись там сох моєї батареї або імбаланс, або ще щось. Бо воно у мене все в телефоні. Е, наскільки важко встановлювати? Не важко взагалі. Е, впорається навіть сама звичайна проста людина, яка в машинах взагалі нічого не відстрелює, бо там треба відщолкнути чотири кліпси, витягнути один роз'ємчик, вставити назад і все зібрати. Все, на цьому це все дуже просто. Е, з основного, чи злітають сертифікати? Ні, не злітають. Ваше авто буде оновлюватися, мені вже приходила свіжа, свіжа прошивка, я її оновив і все нормально. Якщо, наприклад, Tesla десь пофіксить е, цей девайс, да, і він не буде працювати, то розробники що вони роблять? Вони викатують своє оновлення, ви його підключаєте до Wi-Fi, він оновлюється і ви його юзаєте далі. Тобто так не буде, як раніше їх зашивали в перформанс, воно злетіло і все. І ви просто втрачали свої там тисячі доларів. Ні, зараз уже все роблять продумано. Тому раджу всім цю штуку. Мені особисто дуже зайшло. Придбати ви це можете у Tesla Park або напряму там у цієї компанії T-Bridge, де вам більше захочеться. Тому, будь ласка, звертайтеся, залишу всі контакти внизу під цим відео, в описі. Ну, якщо будуть якісь питання, то обов'язково ви мені їх пишіть та задавайте, я вам по можливості буду відповідати. Все, всім пока, радий всіх був бачити, чути і всього вам найкращого. До побачення.